Сьогодні вирішила змінити постільну білизну перед святами і думаю, що я буду застеляти замість неї. І вирішила чекати її. Буду відправляти у пральну машинку, потім у сушильну машинку. Ральф контролює цілий процес і думає, що тут відбувається без нього, бо він був на першому поверсі і прийшов і подивився. Але я тут керую своїм процесом і його не впускаю. Буду закладати у машинку постільну білизну, включаю, і вона мені хай тут переться, і я буду займатися, як кажуть, своїми справами. І буду ще відправляти у сушильну машинку. І користуюсь, дівчатка, зараз кондиціонером для білизни постільної. Мені дуже подобається, я в минулому влозі розказувала за нього, брала його в Аврорі. Поки машинка там працює, буду готувати сніданок. Сьогодні у нас сирники. Діти полюбляють або млинці, або сирники. Ну, сирники дуже, дуже давно готувала, тому на сніданок сьогодні вони. І після того, як приготую сирники, поділюся своїм замовленням з Аврори. Робила його онлайн, тому що такі позиції, які мені були потрібні, на жаль, у магазині не було. Тому зробила замовлення онлайн. Обов'язково після сніданку з ними поділюся.
Я хочу поділитися покупками, які зробила в Аврорі. Вони невеликі, але дуже для мене такі, як кажуть, вагалася брати чи не брати, і вирішила все-таки взяти, зробити собі подарунок на Великдень. Так, спочатку я взяла ось такі родзинки, вони зараз по акції, тому для Пасхи, я думаю, будуть нормально. Тут вісімдесят грамів. На жаль, я чек не взяла, тому не можу сказати, але щось у районі, ну, дуже вони бюджетно коштують. І думаю, буду, будуть нормально, бо, в принципі, фірма ця Декон нормальна. Так, ось така, здається, фарба двадцять дві гривні чи двадцять сім. Це у мене фарба для брів та вій, темно-каштановий колір. Ось такі. Вони непогані, йдуть в Аврорі, і тут на два рази вистачає. І ціна дуже-дуже нормальна. І взяла ось такий типу супервош, типу цієї сами, чи сарма, здається, такий був. Тут кешбек нараховується, якщо ви берете. Він був по акції, тому вирішила взяти з лимончиком, непогано. Хоча був фері по акції, але я вирішила взяти ось цей. І мій подарунок, який я собі, можна так сказати, зробила, вагалася дуже, дуже дивилася, знаєте, на ці е, два таких, дві таких позиції і думала, купляти чи не купляти. І все-таки наважилася. Так, що я купила? Вперше, це така чашка. Всі вже знають ці чашки, бо в мене є така з квіточками, ось така. Зараз покажу, ось така. Так, їх дуже багато у нас в Аврорі. А спочатку ми за ними всі бігали, дівчатка. Ну, ви знаєте, хто бігав. Так, а це, бачите, яка краса. Я дуже хотіла з волошками. Саме з волошками. Мені дуже-дуже подобається. Так, я замовляла, можна так сказати, через замовлення, тому що так її в магазини купити неможливо. Ну, дівчатка, краса, краса. Тепер моя кава буде ще смачніше, можна так сказати. Буду е, де один день з тої чашки і один день з іншої. Ну, це на свята у мене буде така святкова, можна сказати, чашка. Знаєте, що я думаю? Так зібратися з мамою, якщо пити чай, якщо такі є там чотири або п'ять або шість чашечок, дуже класно. Можна такий зробити, можна сказати, чайний сервіс. Так, і друге моє пакування. Теж дуже вагалася брати чи не брати, але, дівчатка, вона шикарна. Ми там відкрили, бо треба було перевіряти, якщо онлайн замовлення, треба перевіряти, щоб воно, ну, як кажуть, було в гарному стані. Дивіться, яка краса. Вона зараз, дівчатка, по акції, тому я її вирішила взяти. Десь вона чи сто сімдесят шість, чи сто вісімдесят шість гривень. А так зазвичай двісті п'ятдесят гривень. Ну, але це така ваза, вона продається тільки на сайті Аврори. Більше ви її ніде не купите. Я її дуже хотіла, дивилася на неї майже, здається, десь півроку. І все-таки вирішила зробити собі на Великдень ось таку, ось такий маленький, як кажуть, подарунок. Дуже вона класна, вона така тяжка.
Але класно. Зараз поставлю квіти, подивлюсь. Поставила. У мене є такі троянди. Звісно, ці троянди сюди не підуть, але я так ось... А, неправильно, зараз покажу ось так. Але я так приміряти, як кажуть. Це я брала на AliExpress, вони дуже класні, мені дуже подобається. Ну, супер. Трішки світло дає, не дуже добре, але мені подобається, як воно дивиться. Звісно, я сюди хочу купити інший букет. У мене в планах, як кажуть, є інший букет сюди поставити. Коротше, дівчатка, я дуже-дуже задоволена. Мені вона дуже-дуже подобається.
Моя постільна білизна вже чистенька, як кажуть, і сухенька, тому її заправляю. На простинь мені треба купити такі резиночки, вони продаються в Юску, обов'язково, коли там буду, я візьму. І мені, дівчатка, захотілося спитати у вас таке питання, скільки у вас комплектів постільної білизни? От я нарахувала, у мене їх чотири, три такі стандартні, а один такий літній. І тому хотілося узнати, скільки у вас їх є. А зараз, дівчатка, поїдемо з вами на кладовище. Ми купили фарби, купили пензлики. Те, треба тут, як кажуть, навести порядок, пофарбувати. Ви знаєте, дуже багато людей сьогодні було, теж наводили порядки. Ну, зазвичай перед Великоднем наводимо порядок тут, щоб було чистенько. Хоча, в принципі, кладовище у нас недалеко від нас, то тут у нас, можна сказати, завжди чистенько.
Так, дівчатка, ще в мене в планах на сьогодні зробити голубці. Одну капустинку я вже обібрала, як кажуть, брала молоду. Бо з молодою мені якось так, ну, хочеться на свято зробити з молодої. Я роблю вже це на свято, але, звісно, я буду це заморожувати. Голубці нормально переносять заморозку, тому це все окей. Так, ще поставила одну капустинку. Так, і тут у мене м'ясо, свинина. Свинина зараз подорожчала. У нас десь коштує двісті п'ятдесят — триста гривень за кілограм. Буду це все переминати, перекручувати на м'ясорубку і буду мішати вже рис. До речі, рис брала в цей раз в пакетиках. Так, зараз покажу в цьому, в А Т Б. І начебто непоганий. Ось такий. Так, і, е, мої будуть, і буду що? І буду крутити голубці. Зараз це все змішаю. Хочу перекусити, зробила собі салат з молодої капусти. У нас така гарнесенька молода капуста в А Т Б продається, тому думаю, що голубці будуть суперові. Е, я зазвичай ще відправляю засмажку всередину, але не знаю, робити мені цю засмажку чи не робити, не знаю. Напевно, робити не буду. М'ясо і цей, і е, рис. Не буду, не буду. Вирішила, не буду. Все. І сметаною, і кетчупом або томатною пастою я тушкую. Але все це буду тушкувати у суботу. Пішла, дівчатка, зараз переодінуся і потім буду вже крутити ці голубці, тому що ходили ж на кладовище,
Красили там з дочкою, разом це все зробили. Всі, знаєте, готуються, дуже багато людей. І, знаєте, мене що так, знаєте, вразило, можна так сказати. Колись я пам'ятаю, ще декілька років тому назад ми приходили з мамою, там допомагали мамі в прибиранні, да, на кладовище. А е, сьогодні я помітила, що мого віку дівчата, знайомі, дуже багато знайомих побачила, ну, місцевих, так, і хлопці мого віку вже прибирають е, за батьками, там, за дідусями, у кого які там, за друзями, ну, у кого різні які ситуації. І так я дивлюся, колись я приходила з мамою, мама там зустрічала своїх знайомих, подруг, можна так сказати, а це наш якби час уже, напевно, так. Ну, час іде, ми дорослішаємо і, ну, коротше, ось так, так мене так вразило. І, на жаль, позвонила знайома, помер наш захисник, який з першого дня захищав нашу Україну. І в цієї жінки і син на війні, і чоловік на війні, і отримала сумну звістку, чоловік, на жаль, загинув. Вона працює вихователем в дитячому садку. Я пам'ятаю, як мого сина вчила одягати колготки, у нього це дуже-дуже тяжко виходило, і вона так його якось так привчила. Він її трішки побоявся, пам'ятаю, бо не хотів йти в садочок, що вона його там буде заставляти це робити. Але завдяки їй він так і навчився одягати ці колготки. І так вона запам'яталася, потім вона була у племінниці, так, здається. Ну, вона така, знаєте, місцева, дуже шкода, дуже її співчуваю. Це така неймовірна втрата для неї. Я, знаєте, що дай Боже їй перенести цю втрату. Ось і все. Щоб вона це змогла перенести. Бо, знаєте, це такі... Коротше, у мене нема слів. Все, пішла робити голубці, тому що...
Так, буду крутити голубці, тут все дуже просто. Беру лист капусти відпареної і закручую туди фарш. Нічого складного немає. І, як я казала, буду відправляти їх в морозильну камеру до суботи, напевно, щоб в суботу вони в мене були вже готові. Всім вам, дівчатка, бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирен і без ракет, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео.